Багато запитань до мене у моїй групі надходить, навіщо я роблю ось такі зверху кульочки на щепленнях. Відповідь дуже проста. Як ви бачите, вітерець гуляє, висушує усі ці прививочки. От навіть зараз видно, що він добре гуляє. Висушує прививочки, і щоб цього не траплялось, саме я замотую після щеплення, надіваю такі кульочки, щоб воно зберігалося усередині волога у самому живці і на самій прищепі не вивітрювалось. І захист своєрідний від посушливого вітру, та якщо буде заморозок, то цей кульочок трішки стримає. І як буде дуже тепло чи жарко, то видно буде, що в кульочку всередині будуть такі крапельки зберігатись вологи. От для того я і роблю обов'язково. <clears throat> Це особливо на півночі України або у таких регіонах, де дуже дують сильні вітри. От саме для цього і робиться ось таке надівання кульочків на прищепу. Але можна, звичайно, обійтися і без цього, але бажано.